Трильйони.
Це закладені гроші, яких по суті нема.
Так, це правда. Ну, це те, що від партнерів прийде.
І зараз Свириденко вже наобіцяли, зараз в проєкті бюджету цього є багато, вони багато направо і наліво роздають. Фізичних грошей нема. А станом на зараз ми маємо діру в 300-400 мільярдів на потреби армії до кінця цього року. І я не знаю, як воно буде корелюватися з цим всім. Тому тут є дуже багато запитань і дуже багато нестиковок з цифрами. Тому мені би дуже хотілося, щоб це не було, знаєте, черговий раз біг пес через овес, а щоб дійсно відпрацювалася кожна цифра, особливо з того, де ці гроші взяти і де у нас є неефективні статті або де можна скоротити. Це дуже красиві цифри намальовані, але є кілька нюансів. Перше, кілька років ми вже товчемо, що мають бути підняті зарплати інструкторам на полігонах. Тому що 18-20 тисяч гривень для інструктора, який цілодобово працює, не буваючи вдома, бо він військово зобов'язаний, 20 тисяч гривень – це є, ну, надзвичайно малі гроші, якщо ще треба снарягу за ці гроші купити. Воно підвищилося, не підвищилося. Ми маємо до сих пір шалену кількість військовослужбовців, виведених поза штат, які отримують 700-800 тисяч гривень. Ми маємо шалену кількість хлопців, які не можуть собі оформити інвалідність, тому що скоротили квоти і перепрофілювали програми, і отримують кілька тисяч гривень на місяць зарплати. Тобто, знову ж таки, це не вирішується. Другий важливий момент. Ви бачили, який дефіцит бюджету?
2 трильйони.
Ви бачили, скільки у нас є своїх власних надходжень з загального бюджету, що є?
2,8 трильйона.
Так, тобто 2 трильйони ми маємо десь взяти.
З них майже 500 мільярдів будуть ОВДП. Все інше партнери.
Так. А тепер розкажіть мені, от ви зачепили найцікавішу тему. А знаєте, яка проблема зараз в партії Європейської солідарності? Ми гроші наші партійні вклали в ОВДП. І зараз нас намагаються позбавити і можливості фінансувати партію з державного бюджету, і навіть зараз намагаються ще й засудити партію і штрафувати за те, що ми вклали гроші в ОВДП, щоб підтримати військову сферу нашої української держави. Тому я боюся, що з ОВДП не буде все так оптимістично, як воно здається, тому що щось воно виходить боком, і наші НАЗК і всі різні фінансові моніторинги, вони рахують як прибуток не тільки ту суму відсотку, що заробилася на вкладенні в ОВДП, а вони рахують як прибуток всю суму, яка тобі повернулася після того, як ти вклав вже й свої власні гроші.